Вітаю всіх, хто полюбляє лісові прогулянки та збирання грибів. Друзі, сьогодні приїхали на Прикарпаття. Такі ровні ліса. Тут біленькі є. Не знаю, сьогодні ми знайдемо чи ні, але вони тут є. Вчора були у горах, бачили пару біленьких, дубовичок. Не, і то пару біленьких то ми знайшли в предгор'ї. В горах, ну, тільки дубовик. І більше нічого. Там дуже зарано, лисички нема. Так що там треба почекати. Сьогодні ми в нашому звичайному составі. Іріша, ви де? Ага. Збоку, праворуч від мене. Так що полазимо, подивимось, що тут. Єлі грибочки. Ух ти! Сьогодні поки що ні. Така погода. Сонечко то виходить, то заходить. Досить комфортно, десь двадцять чотири градуси. Ну, класно буде. Ну що, подивимось. І все, як завжди, вам покажемо. Вся банда в зборі. Ну, які перші грибочки ми сьогодні знайдемо. Тут мішані ліса. Отака хвойні дерева невеличкі. А зверху, якщо видно буде на камеру, бачите, тут здоровенні дуби. Так що повинні бути дубовий білий. Да, дійсно комфортно сьогодні. Не спекотно. От, Жека, ми ж тільки зайшли. І, як завжди, Жека десь бігає. Жекері! Ну ти подиви на нього, а? О, чутно, як листя шуршать, це він біжить. Жека, йди поруч з нами, а? Учора приїхали додому. От, згадали. Ух ти, ще раз. Що? Ну, за ці техніку, що знищили то місце. М. Дуже шкода. Такі місця були. Ух, такі хащі забралися. В тих лісах у нас було, ну, десь, ну, зараз згадаю, одне, друге, третє, четверте, п'яте, шосте, десь дев'ять, дев'ять, десять, дев'ять, десь місць грибниць таких гарних, різні гриби. Підосичники, підберезники, лисичка, білі гриби, білий королівський там був.
Сироїжки, пеньки, маслю... маслюки. Що там в тебе?
Біленький.
О, ух ти! Ну, друзі, я питав сам себе, що ж ми сьогодні знайдемо? Що? Який перший біленький? А? Фу, який перший грибочок? І перший грибочок у нас біленький. Ірішка там селфі з ним робить. Гарний. Зараз покажу. Подивлюсь навколо.
Бачиш, у нього два очка.
Два очка, та зараз подивлюсь. Ось він який красунчик. Шапка трохи порепана, а тому що сухо. Обіцяли сьогодні дощик зранку в цих місцях. Але нічого не було. Видно по лісу, сухий ліс. Заберемо його. О, трошки под'їли, ну, але то нічого. Тільки вимкнув камеру, Іріша каже, ще один. І що цікаво, от ми от тут ліворуч є стежечка ближче до краю лісу. От ми праворуч пройшлись десь хвилин п'ятнадцять. І е, там нічого нема, а тут попадається. Отако. Щось вони ростуть ближче до краю ліса. Ось він. Це один. Вже кльов. І буквально поруч ще другий. О. От таких два грибочка Ірішка ще знайшла. Побігли, побігли. Поки я зриваю ці гриби, Іріша позаду мене каже, ще одного білого знайшла. Да? <laughs> А? Ні, я кажу, що ти ще одного знайшла. Я сьогодні, як, як завжди, Іріша перша знаходить білі гриби. Зараз подивимось, що в неї за грибочок. А, запашний. Ух ти! Та ти що?
А он ще один.
Оце.
Диви.
А, да, зараз, зараз подивлюсь. А, поки йшов, Іріша ще одного знайшла. Оце так біляк. М.
А ось ще один.
І ще один. Ху. Друзі, ми сьогодні з грибами. Отако. Оно. Другий. І позаду мене ще один.
Ага.
Отак.
Просто супер. Настрій одразу. Він у нас і так був гарний. Але коли з грибочками, то взагалі-то щось з чимось. І ми пройшли буквально, я знаю, тут кругами ходимо. Десь, може, метрів п'ятдесят від заходу в ліс, ну як зайшли. Листя багато, тому дуже уважно дивимося. О! Ох, який кріпиш! Там десь зачепився так. Ух ти! Ну. А. Як вам біляк, а? І оцей заберемо. Жекері? О, який. Ну, як вам? П'ять грибів білих. Непогано. Ну, цього не побачив. О, ще один. Шостий. Ще трошки півкошика. Півкошика грибів, але вже повний кошик настрою. Ще один? Зараз підійду, бо не хочеться пропустити. Може, тут ще є десь. Так, от ще один. Та, точно, тут нікого не було, бо такі гриби не помітити. Ну, цей взагалі-то молоденький. Ну, то виходить, тут вологи достатньо для них. Тут і комар'я багато. Достатньо для них, щоб вирости. А! Попшикались, все рівно. Сироїжка. Та ні, погризена така. Може і не хробочлива, але бачите, ну, нехай залишається. Якщо будуть молоденькі попадатися, то обов'язково візьмемо.
Марсік, ти куди пішов?
Жека поруч. А оця гарна, ну трошки мишка надкусила, а так то гарний грибочок. Ба?
Угу.
Молоденький. Тільки відходимо від цієї стежки. І тут от по кущах нічого нема. Маю на увазі по білих. Сироїжки от попадаються. Що ж, Кльон, водички вже дати вам? Ну зараз, зараз.
А це, друзі, я подивився на Жеку, він отут стояв, а я праворуч метра три. І він як показував мені на грибочок. І це, до речі, перший грибочок, о, що ми сьогодні знайшли не біля стежки, о, а трошки глибше в ліс. От такий молодий, гарний білий. І прямісінько під хвойним деревом.
Жека.
Дубочки залишились трошки праві, правіше, хоча вони тут теж є, але менше. Воно дуб здоровенний росте. Так, до кошика. Ух, ха-ха, гарно. Бачиш, от прям попереду тебе, отак як ти йдеш. Там дуб такий класний стоїть. От може під ним щось є. Комари кусають м-м, через штани. Капець. Так. Ну, напевно, давай цей.
Жеку, кли- клич Жеку.
Жекері!
Жеку десь тут.
Жека! Ну ти диви на нього. Давай повернемось на ближче до стежки. Жекері! Воно він.
Жека, все.
Ну, не кажи. Куди тікаєш, а? Пішли, Жекльон. А знаєте, друзі, от на стежечках, на відкритих участочках, тут я листочка розгортаю, і тут волога є. От тому вони тут і ростуть. А глибше в ліс, там багато листви. І, напевно, дощичок пройшов все ж таки, може ночі, може вчора в цих місцях. От тому вони і повилазили. Небагато так, але і наш похід ще не закінчується. Так що подивимось, які знахідки ще будуть. На стежечці більш нічого нема. І вирішили, вона ліворуч метрів п'ять. Вирішили полазити вздовж цієї стежки. Праворуч, ліворуч, з тої сторони потім підемо. Так, щоб недалечко від неї. Тут теж воно такі просвіти. Листочка багато, під ним волога є. Може і тут грибочки є. Грибоніс, ти зі мною? А Жека в тебе, да? Мухоморчик сіро-рожевий.
Ну що, друзі, винагорода є. Все ж таки правими були. Опа! Тут хащі. Воно стежечка метрів, не знаю, п'ять. Ірішка трошки далі йде від стежки. О! Який грибочок нам попався. І ти знайшла? Супер. Супер, супер. Хотів піти до Іріші. І цей ліворуч вже так повернувся назад. На всяк випадок. І ще одного побачив. О! Отакий. Ух ти! Який міцний. О. Так. Ну зараз підемо до Іріші. Подивимось, що вона знайшла. Ну і по путі, може, ще щось побачимо. Ірішка, воно буквально вже метрів п'ять. А, і я тут ще одного побачив. О! О, який! Та ви що? Бомбезний грибочок. Отак, коли збираєш гриби, треба думати, чому вони ростуть тут, а трошки відходиш, вже їх там нема. Так, ну я потім повернусь, напевно, на ці місця тут. Треба ще подивитися. Зараз до тебе підійду, а тут кошика залишу, що з собою брати. Для орієнтиру. Опа. Так. Оце так хащиці. І вздовж стежки. О! Де він? Ух ти! Ага, бачу. На сонечку вон там. Тут виходить як. А, під дубом прогалина така. А, шапка перепана. Але то нічого. О. Ух. Ну, поруч є, ні, нема. Ні. Так, Іріша, я повернусь. А, туди? Ти тут будеш йти, да, вздовж? А я трошки до кошика повернусь і там буду йти. Що ж, кльон? Ще вам водички дати. А де кошик там? А, воно.
Тут собакам вони не сильно бігають, бо нема де побігати. Коли на стежку виходимо, то там є. А тут вони а, поруч з нами. Єдине, що Жека іноді кудись тікає. О, друзі, вже пів кошика. О. Так. Ну, пішли далі. Непогано зібрали з правої сторони від стежки. Вона позаду мене. Зараз вирішили, от саме в цьому місці ми не дійшли вглуб ліса. Зараз підемо, потім повернемось на зворотньому напрямку. З лівої сторони стежки підемо. Також метрів п'ять від стежки і подивимося. То моя теорія з приводу стежки, що там е, дощик пройшов, попав на листочка, під листочка і грибочки пішли. Але в самому лісі також є, а бачите, такі проталини, де теж можуть бути гриби. Буквально півгодинки так пройдемось, полазимо. Жека, пішли. Багато зустрічається таких відкритих участочків, але жодного грибочка. Взагалі ніяких. І дубів тут ну просто. Бачите. Нічого, друзі. Повернулися ми до стежечки. І, як я і казав, з лівої сторони, вздовж неї лазимо. Сподіваюсь, тут ще знахідки будуть. Ну що в тебе? Нічого, да? Ну і в мене нічого. Але гарно. А бачите, які гриби. Просто супер, да? Давай, напевно, потихеньку повертати. І так повільно йти, може ще що, щось таке цікаве побачимо. Якщо ні, то ні. Друзі, і практично вже підходимо до виходу з лісу. А, і ще знахідки. Отаку. А ми ж практично тут йшли, да? Ну, трошки далі, да. Це буквально метр від стежки. Ну, буквально отам пройшли. І це один, да.
Ага, і он.
І там поруч ще один. Ну, зараз покажу. Марсюша, йдемо разом.
Зараз, зараз. А, ось він який. А, ну такий красотун. О, цей взагалі-то. В тіньочку тут. І шапка не порепана. Це, виходить, ще плюс два гриба до нашого кошика. Поклав я кошик і Ріша кошик. І зараз тут уважно подивимося. Бо тут два практично поруч росли. А я пам'ятаю оці ярочки, я проходив десь там метра три, бачите. І сюди так подивився в цю сторону. Нічого не побачив. І пішли далі. Навколо нічого не побачили. Більше, ну. А. О-хо-хо. Ну це такий міцний. А. Гарний грибочок. Ще отут трошки праворуч, ліворуч. Полазимо. Будемо виходити на стежку і потихеньку йти до машини. Ні, більш нічого. Ну що, друзі, з гарним настроєм, от з таким грибним уловом йдемо до машини вже. І їдемо. З вами, ну як завжди, до зустрічі в лісі.